Ось такі вібропідвіси ми використовуємо, коли робимо звукоізоляцію. Ця система йде геть без УД профілю. Ми її одіваємо тільки для зручності набору каркасу, але не кріпимо до стіни геть зовсім, там буде проходити СД профіль. Ну і на два бірбаха він йде, бачите, не на один, а на два. І тут уже треба розраховувати теж нагрузку, тому що там резиночка. Бачите, все через резинки, шайби, резинки і немає ніякого вообще з'єднання бетона і металу. Тобто, виходить, кріплення оце йде до перекриття, а наш прямий підвіс відділений повністю від перекриття. Отак от воно працює, бачите? Це для стелі, а є ще для стін. Будемо робити стіни. Я зніму відео, які йдуть для стіни.